Транспортний хаос на дорогах скасовується. Комунальники почали встановлювати дорожні знаки, що визначають пріоритетність кола. Нові знаки закріплять зміни до правил дорожнього руху, які Верховна Рада ухвалила понад місяць тому для переїзду перехресть із круговим рухом. Раніше, всупереч світовій практиці, в Україні на колі пропускали перешкоду праворуч. Нововведення спричинило на дорогах справжній безлад. ТСН показував все на прикладі Кропивницького, де водії поділилися на дві категорії – хто чув про закон і хто ні. Відтак і їздили автомобілісти по перехрестях, як заманеться. Кожен за своїм уявленням щодо пріоритету. Зрештою, міська влада виділила гроші на облаштування усіх перехресть з круговим рухом дорожніми знаками. Їх встановлять 6 десятків.
Сьогодні це друге коло, де змінюється рух і коло стає головним у відповідності до тих знаків, які зараз будуть встановлені. До того, що і знаки встановлені, ми встановлюємо таблички, які попереджають, що змінено рух на даному колі.